Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про свої покупки парфумерії. Спершу хочу почати із замовлення в компанії Ів Роше. Це було досить таки вигідне замовлення, тому що я придбала цілих три аромати, цілих три парфуми і заплатила тільки за два, третій отримала в подарунок. Звісно ж, я не могла пройти повз таку акцію і вирішила замовити ті аромати, яких в мене ще раніше не було, які мене дуже цікавили, і я це зробила. Давайте вам зараз покажу, що ж новенького в мене з'явилося. По-перше, я почну з ось такого аромату. Це серія, яка вже досить таки давно представлена у Ів Роше. І я вже давно хотіла саме ось цей аромат, який називається Cœur de Nuit. Якось так, французькою, не володію французькою, тому вибачте, якщо якось неправильно сказала. А тут цілих 100 мл, дуже хороший об'єм. А також ці аромати, здається, представлені у міні-версіях, а також в об'єми 30-50 і ось 100 мл. Це найбільший об'єм, дуже рада, що змогла його отримати саме в такому великому об'ємі. До речі, я вже не пам'ятаю, який з цих трьох ароматів, що я вам покажу, мені був в подарунок. Власне, це зараз і не важливо. Давайте його відкриємо і подивимось. Наскільки я пам'ятаю... Ого, що це він так важко відкривається? Наскільки я пам'ятаю, тут досить таки проста баночка, простий такий флакон, звичайний, нічого особливого, просто така скляна баночка і отут наліпка, чорна кришка пластикова, тобто тут нічого такого особливого в ньому немає, але при цьому ці аромати, мабуть, як і всі аромати у Ів Роше, коштують досить таки багатенько. І я знала, що це буде аромат ванілі. Раніше у Ів Роше була досить таки популярна серія, там один з ароматів була чорна ваніль. У мене він був, це дуже приємний був аромат, така прям пряна, солодка ваніль. Зараз вже їх не випускають, але почали випускати ось таку серію, і я сподівалася, що це буде такий самий аромат, як і чорна ваніль. Давайте зараз я собі його нагадаю. Чесно кажучи, мабуть, все-таки зроблю пшик, тому що так важко зрозуміти.
Це не те, що я очікувала, чесно кажучи. Я ще його не тестувала, тому, можна сказати, це вперше я роблю з вами. Він, не знаю, я спочатку відчуваю спирт, чесно кажучи, щось таке важке. Не дуже він схожий на чорну ваніль, якщо чесно, тому що той був справді такий солодкий. Цей такий свіжо-солодкий, назвемо його так. Ну що ж, з приводу того, що пишуть на сайті Ів Роше про цей аромат, це аромат, який створила Амандін Клерк Марі. Вона обрала ваніль, щоб розкрити всі грані чуттєвості. Її насичені пудрові ноти набувають нового звучання, в них з'являється шкіряний відтінок, що відображає майже тваринну сторону пристрасті. Оце закрутили. Івуарійське какао привносить тонку гіркувату ноту до чуттєвого привабливого шлейфу. Ну, тобто, все, що я тут побачила, це, що це має бути пудровий аромат, і це ваніль, а також сюди ще додали какао. Ну, не знаю, можливо, щось таке і відчувається від какао і ванілі. Можливо, так це все виглядає, якщо це все поєднувати. Але, знову ж таки, я просто очікувала дещо інше. Все одно аромат мені подобається, я буду його використовувати, і тим паче такий великий об'єм мені вистачить справді надовго. Наступним ароматом буде ще одна ваніль. Це ось така My Vanilla Garden. Лімітований випуск водички з ароматом ванілі. Також тут 100 мл. Дуже хотіла її спробувати, тому що я обожнюю ванільні солодкі аромати. І, власне, <laughs> повз ванілі я пройти не могла. Я розуміла, що це не буде щось таке стійке, це буде більш така легка водичка, яку навіть можна буде використовувати влітку, не дивлячись, що вона солодка. Дуже тут гарна коробка, гарне таке пакування. І давайте подивимося, що там всередині. Я, до речі, не знаю, чи можна зараз ще її придбати, тому що вже давно замовляла. Дуже гарний тут також флакон, такий скло, наліпка, золотиста кришка, ну, якби схожий на попередній, але трошечки все ж таки цікавіше, так? Ну і давайте протестуємо вже цей аромат. Яка ж тут у нас ваніль? Так, давайте будемо робити той самий пшик.
Ой, в мене зараз всі ці аромати змішаються, тому що мій ніс, він, звісно, дуже специфічний. Чомусь він мені дуже схожий на попередній аромат. Щось те саме. Щось таке гіркувато, свіжо-солодке. Гіркоту прям теж тут дуже відчуваю. Ну, не знаю, дуже що схоже на попередній аромат. Але я чула, що він, звісно ж, не такий стійкий, він дуже швидко буде вивітрюватись, але все одно дуже рада, що його придбала, тому що, знову ж таки, такі аромати я люблю. І він не настільки солодкий, як я очікувала, як і той, що я показувала вам до цього. Тому якби мене все влаштовує. Якщо він не стійкий, то, звісно ж, можна його буде повторювати. Це не проблема, <laughs> тому що об'єм дозволяє це робити, його повторювати. Цей аромат вже на сайті не представлений, мабуть, він вже закінчився, тому якось так. Дуже рада, що встигла його придбати, поки його не розкупили повністю, тому що, знову ж таки, це була лімітована версія. Наступний аромат, на який дуже давно дивилася і не була впевнена, що це буде моє, але все ж таки, як бачите, замовила. Здається, саме він мені пішов у подарунок, тому не так і прикро буде, якщо він мені не сподобається. Так, ось така яскрава коробочка червона. Називається він Mon Rouge. Так, What's your power? Це вже в об'ємі 50 мл, він є, здається, ще в об'ємі і 30 мл. Мені прийшов в об'ємі 50, чому я дуже рада. Чим більше, тим краще, звісно ж. Він теж не дешевий. Ну, всі аромати Ів Роше не дешеві, які б вони не були. Так, ці коробки завжди важко відкривати. Це трошки вибішує. Доводиться їх, бачите, доводиться їх псувати, тому що неможливо нічого дістати. Так, ну що, ось такий тут у нас флакон. Ось така скляна баночка з назвою Mon Rouge, червона прямокутна кришечка. Досить таки непогано це все виглядає, жіночно. Ну і найголовніше, що ж тут за аромат? Давайте його протестуємо, щоб в мене вже остаточно змішалося все. Я навіть відчуваю так, який він, але все одно зроблю той самий пшик подалі від себе, щоб мені зараз все в обличчя не полетіло. О!
Це вже зовсім інше. Це не те, що було у минулих ароматах, це зовсім інше. Це цитрус, це щось таке свіже, яскраве, фруктово-квіткове, весняне, як мені здається, аромат. Мені подобається справді. Хоча, знову ж таки, я більше все ж таки завжди люблю якісь такі ванільні аромати, але ось такий мені теж подобається. Я відкрила для себе, мабуть, от прямо зараз, в цю хвилину, в цю секунду, що мені такі аромати також подобаються, тому що він не такий важкий, як я думала, він буде. Це щось таке більш цікаве, тому що тут є така кисловата нота, мабуть, це щось таке фруктове. Але давайте, щоб не бути такою, як кажуть, голословною, я все ж таки подивлюся, які тут ноти. Мені дуже цікаво, що тут пишуть. Так, тут у нас пачулі, неролі і ірис. Ось так. Чесно кажучи, ірис в парфумерії я якось не... Ірис, чи як ірис, я, чесно кажучи, в парфумерії його не дуже люблю, але якось я його тут і не відчуваю. Основні парфумерні ноти тут пачулі, деревна нота, що надає сили та характеру. Есенція неролі, квіткова нота, що розкриває серце аромату. Дійсно, я от тут відчуваю... Ага, далі ірис, нота для характерного пудрового звучання. І ось слива та чорна смородина. Тут також є фруктовий акорд для більшої насолоди та бажання повторно нанести аромат. Я все-таки задоволена, що мій ніс мені підсказав правильно, тому що дійсно я тут відчула фруктову ноту, це слива і чорна смородина. Ось ця фруктова нота мені дуже сподобалася. Якби її не було, мені аромат би не зайшов. Якби тут було пачулі, неролі і ірис, це не було б настільки приємно. А тут ще є фруктова нота, я це люблю. Тому мені аромат сподобався. Я дуже рада, що всі три аромати, які я замовила, мені сподобалися, тому я буду з задоволенням, з великим задоволенням ними користуватись. Ів Роше мені, звісно, ще поклали пробники ароматів. Це ось такий Evidence, всім відомий, класика Ів Роше. Ось саме ось ці, ось це Evidence, а другий це у нас ноти Ноти кохання, здається, так називається він. Ось ці аромати, вони не дуже мої, вони дуже важкі, вони такі, ну, свіжі, більш для таких дорослих жінок, як мені здається. Ну, от тут, ось це для мене, ну, абсолютно не те. Тому я думала, хвилювалася навіть, що Mon Rouge буде схожий на ось ці аромати, Ноти кохання і Evidence. Але завдяки от тій самій фруктовій ноті це вийшло те, що мені сподобалось. Так, ну що ж, тепер вам ще хочу показати два аромати, які мені подарували. Це вже буде, ну, скажімо так, не бюджет, хоча і Ів Роше це не бюджет, але це буде вже більш такі люксові аромати. Хоча мені здається, вони не дорожче коштують, ніж Ів Роше, чесно кажучи, тому обидва вони були придбані в Duty free в аеропорті. І мені подаровані в різний час, але нарешті я вам їх покажу. Перший з них в мене вже раніше був, але, здається, в більшому об'ємі, а може і в такому, я точно вже не пам'ятаю. Я користувалася ним, він мені сподобався, і от мені знову його подарували. Це Кельвін Кляйн. Кельвін Кляйн, я завжди його читала як Skin to You. Я сподіваюся, що так він і називається насправді, в об'ємі 50 мл. Тут така, звісно, коробка, яка дуже все відсвічує. І ось такий тут у нас флакончик білого кольору. Тут знизу прозорий, кришечка, ну якби все отак от виглядає. Так, ну, давайте традиційний пшик <laughs> зроблю. Тут в мене вже так все напарфумерено буде, напарфумовано буде, що... Угу. Згадала я цей аромат, тому що, знову ж таки, вже використовувала його. Знаєте, він чимось схожий на Mon Rouge. От тут ніби він свіжий, такий жіночний, квітковий, але тут є якась така також фруктова, така цитрусова нота, яка робить його для мене цікавим. Таким, що хочеться його брати і користувати. <laughs> Чесно кажучи, я тільки зараз зрозуміла, що назва аромату Into You, а ось це... Коротше, я реально, ну, мабуть, він в мене був років 10 тому, я читала Skin to You, хоча ось це CEK означає Кельвін Кляйн. А далі вже In to You. Ну, добре, Into You. Що тут за ноти? Ну, по-перше, це США, але зроблено в Іспанії, принаймні так у нас пишуть на мейкапі.
50 мл на мейкапі зараз зі знижкою 826 гривень. Хоча до цього був 1100. Ну, якби не так і дорого, як я думала. Не знаю, я не знаю, скільки він в Duty free коштував, але, тим не менш, на мейкапі він є зі знижкою. Отже, класифікація елітна. Тип аромата восточний цвіточний. Щось я тут восточні ноти і не дуже відчуваю. Добре, початкова нота тут бергамот, грейпфрут, листя чорної смородини. От я думаю, цей грейпфрут, смородина, я це тут і відчуваю. Бергамот, ось ця якась суміш така цитрусова тут є. Нота серця кактус, орхідея. Кактус, ви серйозно? І кінечна нота амбра, ваніль, кедр. Чесно кажучи, я тут ваніль, якось оці всі кедрові, якісь східні аромати не відчуваю. Не знаю, я відчуваю тут якийсь фруктовий аромат. Приємний, він справді приємний, він дуже жіночний, він, я думаю, підійде абсолютно для будь-якого віку, абсолютно будь-якій жінці, тому хороший, мені подобається. Так, мені прям сьогодні все подобається. <laughs> Так, ну тому що, ну а що? Так, далі. І ще один аромат, який мені нещодавно також придбали в Duty free. Це аромат, якого в мене раніше не було. Це Москіно. Москіно. Я знала про цей аромат, я знала, що він такий більш дівчачий, молодіжний, тому цікаво було завжди його спробувати. От мені його вирішили купити. Називається він Фані, ще й така назва, ну якби <laughs> цікаво, цікаво, що це таке. 50 мл тут об'єм, середній об'єм, в принципі, непоганий. Мені сподобалося, як це все виглядає всередині. Дивіться, як це все мило. Такий блакитний флакон. Тут кришка в формі серця такого сталевого, і тут ще є така от смужка з якимось гудзиком, де написано Москіно. Ну, якось так це все виглядає. Можливо, хтось із вас має цей аромат, тому що він досить таки популярний, він вже досить, досить давно представлений у Москіно, всі про нього знають. І от нарешті я матиму змогу ним також покористуватися. Ну що? Ой, я вже не знаю, мій ніс вже бідний, всі аромати вже змішалися, я вже тут вся така надухана, як кажуть.
Знову, знову я тут відчуваю ось ці фруктові ноти. Ну, по-перше, я вам скажу, що це свіжий аромат. Він прям 100% свіжий. Це для мене якась весна, весна-літо. Він свіжий, він такий бадьорий. Він має тут і квіти, і фрукти. Ну, аромати я, можливо, не дуже добре вмію описувати, тому давайте знайдемо про нього інформацію, почитаємо, що ж там всередині. А от Москіно Funny на мейкапі зараз без знижок, він коштує 50 мл 1189. Це у нас Італія. І тип аромата фруктовий та квітковий. Як я й сказала, мій ніс мене не підвів. Це і квіти, і фрукти тут є. А початкова нота апельсин, червона смородина, рожевий перець. Можливо. Нота серця жасмин, зелений чай, піон. Так, з цим я згодна. Тут ось ця є свіжість жасмину, чаю, піон, є це все тут. І кінечна нота кедрове дерево, мох, янтарь. Ну, не знаю. Не можу я прям точно сказати, але знову ж таки, те, що пишуть, так і є, це справді свіжий такий квітково-фруктовий аромат. Дійсно, як я вважаю, підійде для будь-якої дівчини, такий прям приємний, справді універсальний аромат. Тому також рада, що зможу його тепер використовувати, але, звісно, не зараз, не взимку. Візьму його, можливо, у використання весною і буду ним насолоджуватись. Ну що ж, в цьому відео це все. Ось такі аромати, ось такі парфуми з'явилися в мене за останній час. Дуже рада кожному з них, приймаю їх в свою сім'ю, в свою колекцію ароматів і всіми ними буду користуватися. Обов'язково дайте мені знати в коментарях, яким з цих ароматів ви користувалися, чи подобається вам, чи ні. І дякую за перегляд, за підтримку у вигляді пальчиків вгору і коментарів, підписки, якщо ви досі це не зробили. Побачимося з вами скоро в нових відео і до нових зустрічей!